А зараз буде наша королева представлятися.
Представлятись, представлятись.
Ну, я тобі скажу, шикарно.
Коротше, прийшла хлопцям е, підобрати речі, а відтоді приміряю собі. А ну відкрийте, е, пані моя представляловка.
Па- Та-та, помічниця, будь ласка.
Представляловка. Але файне, скажи.
Дуже. І тобі штапель.
Тканина, що штапель, як називається? Легесенька, просто така легенька. Штани на резинці, кишені є, кому важливо.
Є кишень?
Маєчку також можна у Мар'яни взяти, все з її комплекту. І мені подобається того накидка. Отак, хочеш заперезалася, по-іншому виглядає.
Дуже гарно. Хочеш так.
Можна взагалі, знаєш, е, навіть майку не одівати, оділа, заперезалася і вже маєш отакі.
Дуже гарно.
А потім собі розтягнула і бувайте здорові.
І бувайте здорові.
Круто.
Круто. І, до речі, тобі цей колір так гарно, капець.
І взагалі оце рябе, воно дуже стильно виглядає. І класно, що вони такі досить широкі штани, що вони такі не скупуваті.
Гарно, дуже гарно.
А не хочете зажарко. Хоча жарко навіть, навіть, навіть в с- в таку спеку, жарко в цьому костюмі не буде, бо він дуже легенький. Можна і отак.
Дуже.
Можна штани окремо з іншою футболкою.
Штани можна окремо собі. Супер. Мар'яна, костюм просто, просто.
І ціна доступна.
Скільки коштує?
тисяча сімдесят гривень.
А штани можна окремо?
Тисячу, дівчата, тисячу сімдесят, тисячу сімдесят гривень цілий костюм.
Ні, штани не можна окремо.
Але супер.
Майки теж є.
Майки окремо.
Майки окремо, але також є в неї в кольорах. Але гарний.
Супер.
Ну давайте вже буду ще щось міряти.
Дуже. Та ясно.
Вже раз пішла така жара.
Давай.